Український тлумачний словник чужомовних слів, серед іншого, так пояснює слово аристократія. У суспільстві вищий прошарок привілейованого стану, знать, привілейована верхівка якогось класу або соціальної групи. Тобто аристократія – це люди, що опинилися на самому верхів'ї. Умовно кажучи, підніматися вище їм уже нікуди. Можливий лише спуск униз. Одна із класичних історій на цю тему – фільм Віктора Флемінга «Звіяні вітром». Це саме розповідь про занепад аристократії, занепад класу людей, що жили з чужої праці, проте і витримували найвищі культурні стандарти. Вітром була звіяна ціла цивілізація. Однак її загибель означала водночас народження нового світу, щоправда, набагато простішого, але і набагато справедливішого. Загалом стрічки про аристократів створювалися майже винятково у Європі. Саме стара Європа, де завжди цінувалося давнє походження, найпершою відчула, що часи, коли родовитість була гарантією багатства та різноманітних моральних чеснот, відходять у минуле. І не дивно, що найчутливішими до цього процесу були представники цієї самої аристократії. Один із них, італійський кінорежисер Лукіно Вісконті, став співцем цього занепаду. Одна із найзнаменитіших картин Вісконті «Загибель богів». У ній йдеться не про давню земельну аристократію, а про відносно нову промислову. Щоправда, цього разу не італійську, а німецьку. Дія фільму відбувається тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли Гітлер приходить до влади у Німеччині. Аристократична родина фон Ессенбеків не може залишатися осторонь політики. Більше того, родичів змушують вбивати одне одного. Врешті, сама вона не надто монолітна. Один із представників молодшого покоління, Мартін Ессенбек, утілює виродження сім'ї.
Посмотри, посмотри, может, понравится.
Воно показане через нетрадиційність поведінки молодої людини, нетрадиційність його сексуальності. Врешті-решт, родина розпадається, і саме Мартін, утілення занепаду, одягнений у форму ес ес, стає єдиним її спадкоємцем. Ще одна версія занепаду аристократії пов'язана з думкою, що вона, ця аристократія, втратила енергію дії. І це властиво для британського кіна. Колись над Британською імперією не заходило сонце. Проте у двадцятому столітті Британія стрімко втратила свої колонії, і її аристократія стала занепадати.
Перепрошую, сер.
Моє прізвище Барретт, сер.
У стрічці американо-британського режисера Джозефа Лоузі «Служник» показано той самий занепад. Молодий аристократ Тоні на початку стрічки збирається в Африці будувати залізницю. Проте до Африки він так і не поїде. Замість цього він зосередиться на особистому житті і дрібних побутових проблемах. Його служник Барретт із часом отримає над господарем дивовижну владу. Вони ніби поміняються місцями – господар і слуга. Лоузі показує занепад британського аристократа. Показує занепад людини, яка втрачає волю, звички, врешті-решт, гідність та людську подобу. Стрічка Джеймса Айворі «ГовардзЕнд» розповідає дещо іншу історію. І це не історія падіння, це історія про те, як аристократи відчайдушно намагаються залишитись аристократами. У цьому їм допомагають не лише їхнє походження, багатство, вплив у суспільстві, але й вчинки, що вони інколи виглядають дуже сумнівними з морального боку.
Генрі, послухай, ти мав коханку, я тобі пробачила, а мою сестру через коханця ти виганяєш з дому.
You have had a mistress. I forgave you. My sister has a lover. You drive her from the house. Why can you not be honest for once in your life and say to yourself, what Helen has done, I have done?
Бодай раз у житті будь чесний із собою і скажи собі, Гелен зробила те саме, що і я.
Аристократи в Айворі всіляко чіпляються за власний спосіб життя. І в цьому вгадується відчай людей, чий час загалом уже минув. Режисер не дозволяє своїм аристократам впасти вниз. Проте їх, як і всіх інших, рано чи пізно звіє вітер історії. Єдине, що нам залишиться після них – дивовижна краса тепер уже забутої цивілізації.